Якби я мала молодшу сестру або молодшого брата, я б точно порадила їм це, особливо якби вони були підлітками. Всім привіт, я Евеліна, веду цей YouTube канал, і сьогодні я буду ділитися ахіренними порадами, які потрібно знати кожному підлітку. Для когось вони можуть бути базовими, для когось вони навпаки можуть змінити все життя. Тому погнали. Можливо, вас не навчили цього в школі, можливо, вас не навчили цього батьки, але гроші потрібно відкладати і з грошима потрібно щось робити. Це взагалі нелогічно, що наші люди думають, що коли вони мають певну суму грошей і вони відкладають якусь половину з цієї суми, вони від себе забирають ці гроші, вони їх умовно просирають. Ви навпаки нагромаджуєте капітал собі на майбутнє. Потім ви ці гроші можете використовувати для того, щоб інвестувати кудись, для того, щоб відкрити певний свій бізнес, для того, щоб зробити якусь певну грандіозну покупку і так далі. Вам просто морально буде легше, коли ви будете розуміти, що у вас є певна нагромаджена сума, яку ви потім в подальшому зможете використовувати. Ви вже розумієте, що ви не на нулі, плюс оця дія буде автоматизовуватись, і це просто війде вам у звичку кожного місяця відкладати певну суму або кожного дня. Навіть якщо ви будете відкладати 1, 2, 3, 4, 5 гривень, це все одно краще, аніж нічого. З цього спокійно можна починати. Звісно, на депозитах невеликі відсотки і так далі, і з тими грошима можна всякого багато зробити за коротший проміжок часу для того, щоб з тисячі вийшло 10 тисяч, а не там 1150 через 9 місяців чи через 12. Але в будь-якому випадку, якщо ви розумієте, що вам нема куди дівати гроші, якщо ви не можете відкладати гроші в просту копілку, тому що ви розумієте, що ви точно підете та заберете, відкладайте на депозити. Плюс там будуть якісь відсотки. Маленькі, але вже й будуть. Навчіться прямо казати ні, навчіться прямо казати людям, що вам щось не подобається, що з вами не можна так говорити, що на цю тему ми не будемо говорити, тому що мені некомфортно. Перестаньте шукати мільйон видумок тоді, коли ви не хочете щось робити. До прикладу, вам подруга запропонувала йти гуляти, а ви не хочете. Скажіть прямо: сьогодні в мене не вийде, я не хочу. Вам не треба шукати якоїсь причини для того, щоб не піти з подругою гуляти. Ваша причина – це я не хочу. І цього достатньо. Плюс те, що мені давалось найскладніше, це те, що я вчилась не шукати причини. Тобто якраз те, що я вам тільки що радила. Я завжди придумувала якісь відмазки, якісь причини, коли я не хотіла щось робити, коли я не хотіла про щось розказувати. Я, до прикладу, запізнилась. От, запізнилась я на пару. Добре, це моя проблема, що я запізнилась на пару. Коли вас питають, чого ви запізнились на пару, можете сказати спокійно, тому що на те були причини. Все. Інших людей взагалі немає гребсти, де ви ходите, чого ви запізнились, що ви робили і так далі. Але це стосується тих же некоректних питань по типу: а чого ви розійшлись? А чого ти не на роботі? А чого в тебе така херова оцінка? Бо так. Все.
Не переїдайте і навчіться слухати своє тіло. Ваше тіло саме вам скаже тоді, коли воно голодне, і тоді, коли воно сите. Чому є така порада, як не їжте біля телевізора, не їжте, дивлячись якийсь фільм, серіал, мультик і так далі? Тому що коли ми їмо і при цьому ми дивимося щось, ми зосереджуємось на тому, що ми дивимось. Тобто ми не розуміємо в моменті, коли ми ситі, коли ми голодні, коли нашому тілу достатньо. Ми просто їмо, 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 тому що це автоматизована дія, і ми взагалі зосереджені на іншому. І вам якраз важливо ставитись до свого тіла з такою повагою, щоб не переїдати і щоб спокійно могти залишити якусь їжу на тарілці, навіть якщо її там дуже-дуже мало лишилось. Для чого в себе сувати ту їжу, якщо ви не хочете вже їсти? Та залиште ви ті три картоплини, поставте в холодильник, потім ввечері закінчите. Чи так само з тим, що вам щось не подобається. Уявімо, ви прийшли в кафе, ви замовили, нехай буде якийсь сніданок, і він вам не сподобався. Ви спокійно можете або попросити його переробити, або якщо ви розумієте, що вам просто не подобається певний мікс певних смаків, залиште це. Та ви витратили гроші. І що? Це гроші, а це ви, це ваше тіло, те, що вам подобається і що вам не подобається. Саме в таких малесеньких ситуаціях ви і будете проявляти до себе повагу і будете вже розуміти, чого ви вартуєте, і будете вже розуміти свою цінність і того, що моє тіло не вартує того, щоб пхати в нього те, що йому не подобається. І пийте, бляха, достатню кількість води. Щоб ви розуміли, наш мозок складається на 75% з води. І тоді, коли ми п'ємо недостатню кількість води, ваш мозок, він вже буде трошечки зневоднений, і функціонування вашого мозку буде гірше. Understand? Тобто це одна, напевно, зі 100 причин того, чому вода настільки важлива. Не обирайте одне і на все життя. Це не стосується партнера. З партнером можна. Я зараз говорю саме про якусь професію, про якусь роботу і так далі. Люди дуже часто впадають в крайнощі і думають, що якщо вони обрали щось одне, то все це вже буде на все життя. Підлітки зазвичай починають працювати у сфері обслуговувань або з SMM. Зараз багато всяких штук є у соцмережах, в інтернеті, онлайн. Але я веду до того, що ви можете починати з чогось малого. Всі починають з чогось малого. Просто не потрібно себе прив'язувати до тієї думки, що ви завжди будете тут, що ви завжди будете на цьому маленькому рівні, чи що ви маєте обрати одну професію і по цій одній професії працювати все життя. Ви можете це міняти тоді, коли ви будете розуміти, що ви хочете це поміняти. Якщо ви закінчуєте 11 класів і ви розумієте, що ви не хочете одразу вступати в універ, не вступайте. Ви можете не вступати після 11 класу, якщо ви не знаєте, куди вступати. Ви можете подумати Ви можете вступити у 25, у 20, у 30. Хтось вступає у 60. І це абсолютно, бляха, нормально. Так само нормально, якщо ви одразу вступили, вивчились і зрозуміли в моменті, що це не ваше, і ви будете працювати не за професією. Це все ок. Просто прислухайтесь до себе для того, щоб зрозуміти, чим ви хочете займатися. І я дійсно раджу від щирого серця, я трохи жалію, що я цього не робила швидше, але починати пробувати себе в чомусь саме у підлітковому віці. Коли ви багато пробуєте, ви вже розумієте, що вам подобається, в чому у вас дійсно є класні результати і у вас щось виходить, а що взагалі не ваше. І є дуже багато методів по тому, як зрозуміти, що ваше, що не ваше, аналізуючи різні скіли, розуміючи, які сильні сторони у вас є, яких немає, згадуючи дитинство і те, до чого вас тягнуло в дитинстві, запитуючи батьків про це, проходячи різні тести і так далі. Але найкращий метод – це пробувати. Пробуйте себе у різних видах спорту. Пробуйте себе у максимально різних сферах діяльності. Пробуйте себе навіть у тому, у чому вам здається, що ви взагалі тупак, нічого не вмієте, нічого не знаєте. Просто, бляха, пробуйте у підлітковому віці для того, щоб вже після повноліття або в 20, 22, 25 ви вже розуміли, чим ви хочете займатися, що ви хочете мати, до чого вас тягне. І це не тому, що у певному віці ви вже маєте точно знати, ким я буду і так далі. Ні, це просто, знаєте, принцип чим швидше, тим краще. Вам спокійніше буде жити, і ви будете щасливіше жити, коли ви будете розуміти, які хобі ви маєте, що вам подобається, до чого вас тягне, і що ви будете робити при дозвіллі, і яка робота буде приносити вам, по-перше, кайф, задоволення, а по-друге, гроші. І я думаю, що набагато краще у підлітковому віці зрозуміти, що вам подобається, до чого вас тягне, потім поступово переходити там з підліткового віку у вже зрілий, рости, дорослішати, вже з певною діяльністю, розвиватись у цій діяльності і вже дійсно в молоді роки займатися тим, що ви любите. Ви в будь-якому випадку будете заробляти гроші. То чому б не заробляти гроші на тому, що вам подобається? Напевно, зараз скажу як бабулічки, мами, але вчіть, бляха, мови. Я замічаю, що підлітки зазвичай поділяються на три категорії: тільки навчаюсь, тільки працюю, навчаюсь і працюю. І якщо ви в цій категорії навчаюсь або навчаюсь плюс працюю, будь ласка, вчіть мови. Та ніколи не пізно. Та ви можете почати вчити корейську, арабську, китайську, англійську у 30, у 40, у 60, але це доведений факт, що вам буде складніше це робити. Це по-перше. По-друге, вам буде не до цього. Ви будете довше це робити, і ви будете мати інші обов'язки. Можливо, у вас вже буде сім'я, можливо, вам просто треба буде забезпечувати себе. І приходячи з роботи, ви точно не захочете по 5, по 4, по 3 години сидіти і вчити там якусь мову, тому що от це дуже-дуже класно. Час, він в будь-якому випадку пройде.
Тобто вам в будь-якому випадку буде 30 років, вам в будь-якому випадку буде 40, 50 і так далі. І краще у ці 30 років, у ці 20 років бути зі знаннями, бути з певною інформацією, бути сформованими, бути всесторонньо розвинутими і знати мову, тому що мова — це реально ахіреть які можливості. Підлітковий вік пройде, як і всі періоди у вашому житті, і чого б не витратити цей час з користю. І ви про це не пожалієте. Так само зі знаннями. Можливо, це буде звучати банально, але розвивайтесь і ставайте всесторонньо розвинутими. Можливо, вас не дуже цікавлять шкільні предмети. Окей, без питань, тоді не вчіть шкільні предмети. Вивчайте просто загальні теми, складіть собі список або скажіть, нехай вам чат GPT напише список з загальних тем, які кожна людина має знати для того, щоб бути більш всестороннім, для того, щоб шарити за все, ну і так далі. Це можуть бути такі базові речі, як психологія, маркетинг, історія, філософія, анатомія, релігієзнавство. Можливо, вам цікаві якісь окремі теми. Вивчайте це. Це класно. Коли я бачу людину, мені, якщо чесно, трохи до сраки, як вона виглядає, де вона там навчається, звідки вона і так далі. Я просто з нею говорю, і я розумію, чи вона мені цікава, чи вона мені не цікава. І зазвичай одразу видно, з якими людьми є про що поговорити, які шарять дійсно за дуже багато сфер, а які не можуть і два слова докупи зв'язати, тому що їм елементарно не вистачає того ж словникового запасу. І куди краще бути ерудованим, куди краще мати великий запас знань, ніж жити без цього. Ви формуєте себе як особистість тоді, коли ви проживаєте певні ситуації у вашому житті, і тоді, коли ви проживаєте чужий досвід. А чужий досвід ви елементарно можете проживати, читаючи книги, дивлячись різні документалки, проходячи різні курси. Вибір партнера. 16, 17, 15 років. У мене є знайомі, які починали зустрічатись в такому віці, і вони вже разом по 10, по 5 років. Тому стосунки у підлітковому віці також можуть бути дуже навіть адекватними. Нам колись викладачка сказала дуже-дуже гарну річ, те, що батьки нам дають фундамент, те, від чого ми тільки-тільки маємо відштовхуватись. І коли ви обираєте партнера, ви не маєте погоджуватись на менше, тому що для чого? Батьки вже показали вам те, від чого ви маєте відходити, від чого ви маєте відштовхуватись. Звісно, у кожного ці можливості були різні, але ви в будь-якому випадку маєте знати собі ціну. Ті батьки, які змогли показати те, що не потрібно погоджуватись на менше, тому що вони вже дали досить такий нехилий старт, вони це зробили. Які не могли, думаю, довели вам те, що ви самі маєте розуміти, чого ви вартуєте в цьому житті, а чого не вартуєте. Мене, якщо чесно, дуже дивує те, що люди в прямому сенсі засуджують, коли ти кажеш обирати партнера, він не обирається. Те, кого ти полюбиш, так і буде. В сенсі не обирається. Тобто, якщо ти полюбила якогось грьобаного мудака, в якого в голові абсолютно нічого немає, який не думає про майбутнє, який аб'юзить тебе, який буде максимально херовим татом твоїх дітей, то ти не маєш права обирати? Думайте, будь ласка, головою і знімайте з себе оці рожевенькі окуляри. Тому що оці мухри-мухри, букетно-цукерковий період, він пройде.
І людина з вами, можливо, залишиться. І якщо вона залишиться, якщо це доведе до весілля, вам з цією людиною жити. І вам з цією людиною виховувати дітей. З підліткового віку формуйте своє оточення. Під словом оточення я не маю на увазі тільки людей, з якими ви будете спілкуватись. Ваше оточення – це загалом те, що вас оточує. Це фільми, які ви дивитесь, це книги, які ви читаєте, якщо ви їх читаєте, це новини, які ви слухаєте, які ви читаєте кожного ранку. Ну і, звісно, самі люди. Це має дуже-дуже великий вплив, тому що якщо ви оточуєте себе з самого початку чимось здоровим, чимось гідним, чимось повчальним, ви потім в житті будете більш розумною людиною, більш мудрою людиною, і ви будете менш травмовані. Люди – це відзеркалення інших людей. І ви так само можете стати відзеркаленням тих людей, з якими ви спілкуєтесь. Я зараз, звісно, це нікому не рекомендую, тому що, можливо, це комусь не підійде, але я з самого маличку була дуже самодостатньою, була дуже цілісною, і мені було до сраки, чи зі мною там хтось спілкується, чи ні. Я ніколи ні під кого не підлаштовувалась, і я не спілкувалась просто аби було, просто аби що. Для чого обирати просто аби що? Мені реально було легше, і зараз мені також легше ні з ким не спілкуватись, аніж спілкуватись з чим попало. Тут ви також обираєте. Я обираю якісне спілкування. Я обираю дійсно хороших людей, з якими я бачу своє майбутнє, з якими я бачу своє життя, а не якусь парашу, яка, ну, аби було, би мені не було скучно, щоб я мала з ким піти, випити по 50 грам. 50 грам ви можете й самі випити. Далі, для того, щоб ваші цілі виконувались, ви маєте просто робити головні дії. Ми дуже часто пишемо якісь цілі, але при цьому ми не робимо головні дії. Ми можемо розуміти, що нас приведе до цього результату. Ми можемо розуміти, що нам треба зробити, щоб у нас була, наприклад, 1000 підписників. Але ми можемо не робити ці головні дії. І замість того, щоб робити головні завдання, ми будемо робити якісь другорядні завдання, які ми могли, по ідеї, і не робити, або взагалі будемо робити якісь дії, які ніяк не стосуються цієї цілі, просто для того, щоб утворити ілюзію продуктивності. Але вам нахрен не здалась ця ілюзія продуктивності. Кожного разу, коли ви прописуєте певну ціль, кожного разу, коли ви хочете виконувати якусь нову ціль, будь ласка, перше, що робіть, це думайте, чи вам потрібно робити цю дію, тому що ви ж пишете ціль, а потім сідаєте і аналізуєте, а що мені потрібно зробити, щоб в мене в житті це було, які дії мені потрібно зробити. І ви маєте якраз робити тільки ті дії, які вас приведуть до цієї цілі, а не щось рандомне. Якщо ви розумієте, що ви починаєте робити щось рандомне, а не те, що мені дасть результат, то закидайте нахер ці рандомні дії і не робіть цю херню, а навпаки робіть те, що важливо вам, навпаки робіть щось головне. Чому я про це говорю? Тому що мені про це ніхто не казав, тому що мені давали отакі плани гігантські того, як саме у вас мають бути прописані цілі, щоб вони виконувались і так далі. Та вони, бляха, ні по якій спеціальній схемі не мають бути прописані, щоб вони виконувались. Ви маєте робити головні дії і не просирати свій час на якусь хероту. От і все. Це головна ключова того, чи ваші цілі будуть виконуватись, чи не будуть. Якщо ви хочете в підлітковому віці дійсно досягати великих цілей, досягати того, чого хочете ви, Написали ціль, сіли, подумали, як я це виконую, пішли робити. Довго не думаємо, довго не обдумаємо, тому що ми будемо придумувати мільйон відмазок для того, щоб не робити, тому що ми будемо лінуватись, прокрастинувати і так далі. Елементарна доглянутість. Я моментами охеріваю з того, що люди можуть не чистити зуби. Типа, та забути раз, без питань. Але не чистити на постійній основі зуби – це бред. Або те ж саме не стирати одяг. Або те ж саме не мити голову. Тобто є базові речі, які ви просто можете робити для того, щоб ваше здоров'я було кращим і для того, щоб ваш зовнішній вигляд був також кращим. Слідкуйте за своїм взуттям, щоб воно було чистеньким, щоб воно було без бруду, щоб воно було доглянутим. Так само слідкуйте за своїм одягом, щоб не було каташок. Якщо ці каташки є, ви можете купити спеціальні валики для того, щоб їх прибрати. Стирайте його регулярно, щоб від нього не було ніякого неприємного запаху. Доглядайте за своєю шкірою, доглядайте за своїми зубами, тому що зуби зараз капець які дорогі, і я, як людина, яка лікує їх уже 2 чи 3 роки, реально знаю, що вони дорогі. Тобто просто притримуйтесь, ну, реально базових речей, просто для того, щоб ви краще виглядали, щоб ви доглянутіше виглядали. І важливо, ви це робите не для когось, ви це робите не для того, щоб вас хтось похвалив. Ви це робите для себе, тому що ви заслуговуєте того, щоб гарно виглядати, щоб бути здоровою людиною, від якої гарно пахне, яка вообще красотка ходить, сіяє. Подружіться зі своїми емоціями. Я дуже раджу прочитати книгу «Емоційний інтелект». Її написав, якщо я не помиляюсь, Деніел Голман. Що взагалі з тими емоціями робити? Приймайте їх, ні в якому випадку не брешіть собі, що я цього не відчуваю. До прикладу, коли ви засмучені, не треба собі казати те, що та ні, ні, я не засмучена, для того, щоб просто ніби згладити цей стан. Ви його не згладжуєте, і ви його приховуєте, ви його відкладаєте на потім, але це не значить, що ви проживаєте цей стан. Ви його не проживаєте, ви тільки погіршуєте собі ситуацію. Чого у людей буває таке, що падає одна ложка і все, у них уже істерики? Тому що вони довгий час накопичували ці негативні емоції, вони не дозволяли собі проживати ці стани, і воно все накопичувалось, накопичувалось, і в один момент воно вибухнуло. Не треба цуратись своїх емоцій, тому що це частина вас. І зазвичай, коли у вас є певні негативні емоції, це просто реакція вашого тіла на те, що щось не так, що вам щось не подобається і що щось виходить з ладу, знаєте. Вам просто треба в моменті навчитись зупинятись при таких обставинах і запитувати, що не так, що я зараз відчуваю, чому я це зараз відчуваю і як я можу це виправити. Зараз ви бачите перед собою список всіх станів, всіх емоцій, заскріньте собі це. Ви можете використовувати цю таблицю тоді, коли ви просто не розумієте, що ви відчуваєте. А розуміти, що ви відчуваєте, важливо просто для того, щоб полегшити собі весь цей процес проживання. І ні в якому випадку не треба себе ненавидіти через якісь емоції чи через якісь певні ваші реакції. Тому що зазвичай є певний тригер, є наша реакція і потім аж думка. Тобто ми спершу робимо, а потім думаємо. А має бути навпаки. Є певний тригер, Спершу ми думаємо, що ми маємо робити, а потім ми робимо. Але насправді, щоб був саме оцей другий варіант, треба тривалий час працювати над собою і розвивати емоційний інтелект. Якраз про це книга Деніела Голмана. Тому старайтесь перед тим, як на щось реагувати, як відповідати на чиїсь слова, на чиїсь дії, подумати, все проаналізувати і зважити всі за та проти, і вже потім давати якусь реакцію, яка точно вам не зашкодить. Також є люди, які забагато все обдумують. Я також колись була однією з таких людей. Те, що мені допомогло, це щоденник. Ви просто берете ручку, зошит і починаєте херачити все, пишете, що ви там думаєте, про що ви там думаєте, і пишете рівно стільки разів, скільки вам потрібно, тому що людям дійсно моментами треба одну і ту ж річ повторити 100 разів для того, щоб вони її прожили і відпустили, і це нормально. Або інший варіант, якщо ви не хочете писати, а хочете говорити про це, створюєте окремий закритий канал, де будете виключно ви, він приватний, і записуєте туди або кружечки, або голосові, де виговорюєтесь, де висловлюєте свої емоції, свої стани, чого так, чого такі реакції, які тригери і так далі. Це реально такий must-have, воно так допомагає, що капець. І ще така моя вам коротесенька порада: зрозумійте те, що не всі ваші думки – це правда, тому просто будьте в певній мірі пофігістами і не сприймайте все суперсерйозно. Остання порада на сьогодні. Вчіться говорити. Я пам'ятаю, що я у 7 класі, коли була, я так переживала, коли треба було розповідати вірш посередині класу, що це просто капець, я це ненавиділа. Але при цьому говорити, переказувати щось, висловлювати свої думки я дуже-дуже любила. Напевно, через це я зараз веду і телеграм-канал, в якому мільярд тих подкастів, які я записую кожен тиждень, і це ютуб-канал, і блог в інстаграмі, і при цьому мені завжди дуже легко висловлювати свої думки на парах. Це прикольно, мені це дається легко, але так не було завжди. Я дуже багато читала, дуже багато готувалась, у мене було багато спроб. Я також хочу пройти ще багато різних курсів для того, щоб покращити дикцію, прокачати себе у ролі спікера. Я вам дуже-дуже рекомендую оцю книжку, називається «Комунікація від нуля». Це капець як класно, я просто тащусь по цій книзі. Книжка дуже легко читається, і ви дійсно можете з неї багато винести по тому, як себе представляти перед людьми, як говорити, з якими інтонаціями, який одяг одягати для того, щоб вас сприймали саме так, як вам потрібно, щоб вас сприймали. Вчіться говорити на публіку, зрозумійте, що вам від цього не втекти, і ви в будь-якому випадку будете стикатись з цим у житті, навіть якщо ви цього не хочете. Тренуйте свою дикцію, збільшуйте свій словниковий запас, пробуйте різні інтонації, ви можете навіть записувати отакі відео для того, щоб потім передивлюватись і аналізувати. Окей, а я тут могла використати інше слово, тут я могла використати іншу інтонацію, тут мені потрібно було своєю мімікою або своїми жестами передати якусь емоцію, якусь дію і так далі. Також вчіться переказувати. Це капець, яка корисна штука. На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна. Якщо так, приєднуйтесь до сім'ї. І взагалі я маю ще дуже-дуже багато чого розказати, тому якщо ви хочете другу частину, пишіть у коментарях. До наступної зустрічі!